Дитячим святом. За традицією, в ніч з 18 на 19 грудня святий Микола приносить дітям подарунки і кладе їх під подушку. Серед дітей встановилася традиція писати святому Миколаю листа, у якому дитина вказує, що хорошого та поганого вона вчинила протягом року, і просити про подарунок.
Отримав для себе якусь інформацію, хтось щось запам'ятав. Будьте уважні, бо, можливо, сьогодні ще буде одне чудо, і ви побачите самого Миколая. Я ж не знаю, сьогодні день чарівний, сьогодні день дива, сьогодні день святого, який їх творить. І думаю, що для кожного щось там відклалося в вашому серденьку про те, що ви почули. Але, як дівчатка готували для Миколая подарунок, я думаю, що ви також можемо разом з вами зготувати один подарунок. Але він буде непростий. Це подарунок буде музичний. І ми будемо з вами грати зараз. Хорошо?
Ура!
І пісеньку теж. Так. Але для того мені потрібні мої помічниці. Мої помічниці, ви залишитесь потім подарунки, але мені потрібна ваша допомога тут. Так? У мене ось тут буде три такі закодовані записки, по яких ми будемо з вами бавитися, по яких ми будемо грати.
О.
Я тебе слухаю.
А давайте в снежки потом поиграем.
Давай все по черзі. Окей?
Угу.
Давай. Якщо от у нас там залишиться час, от ми, напевно, тоді і сніжки зможемо. Але спочатку про те, що ми поговоримо. Так, ти тримаєш ось цю картку ось тут. Повертайся, повертайся, тримаєш ту карточку тут. Так. Номер 2 карточка ось тут. І зараз подивимося, хто вміє гарно рахувати. Ну, ви вже в якому класі? Хто в якому?
Третий А! Четвертый.
Я думаю, що ви вже можете і до тисяч пару порахувати, правда?
Третий А.
Не то, що до раз, два, три, п'ять.
Раз, два, три, четыре.
Раз, два, три, чотири.
Точно чотири?
Да.
А я думала п'ять. Добре, значить до чотири точно всі вміють порахувати. І я зараз вам покажу ось цю записку. Що ж то означає та записка? У нас тут чотири кільця.
Ой.
Це означає, що ми з вами будемо звучати чотири звуки.
Баланс.
От зараз потренуємося, зараз поплескаємо долоньки. А ну давайте чотири рази. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, четыре, пять.
Раз, два, три, чотири.
Два, раз.
Дякую. Тяжко? Важко?
Ні.
Ні. Отак, якщо хтось отримає це завдання, то він зараз буде раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так буде продовжуватися. Складне завдання?
Ні.
Складне?
Ні.
Ні, Тепер по плану. Наступне завдання. Тут у нас є вона цеглинка, бачите? Цеглинка означає, що я вчуся слухати ближнього. Пам'ятаєте, я спочатку казала, що завдання Миколая вміти бачити когось поруч. Це означає, що я маю слухати, не скучати, не грати, нічого не робити, але тільки слухати. Вміти робити паузу. І тут треба на рахунок раз туди-сюди, на два послухати простір, на три знову слухати, а на чотири що? Не чую.
Слухати!
Тепер я вже чую, що слухати. А ну таки тренуємося. І раз. Ой, хтось неуважний, хтось не слухає. Ну, на два паузу. А ну ще раз. Раз, два, три. Раз, три. Раз, три. Такий супер. Молодці. От ти, напевно, навіть не стараєшся. Зараз подивимося. Так, наступне наше завдання. А ну хто мені підкаже, що ми з тією цеглинкою робимо?
Слушаем.
Молодець! Супер! Уважний чоловік. Значить, на раз ми нічого не робимо, тільки слухає. Раз. А на два, подивіться, що нам треба. Скільки разів? П'ять?
Два.
Точно два?
Пять.
Точно цифру два зараз знаємо.
Словацькою 5 раз.
Поїхали. Раз. Ой, а хтось неуважний. На раз цеглинка, на раз слухає простір. А ну? Два. Не уважний. А ну, уважні.
А можно сразу два?
Ні. Раз. Чотири. Дякую. Мені можна було цеглинки намалювати або, правда?
Так.
Бо я таку до вуха прикладаю. Добре? Але то з вами то цікаво стукати, то такий той такий інструмент, який завжди ходить коло нас. І ноги, і так далі. Він завжди біля нас. Але я вам приготувала трошки інакший інструмент. Музичний. У нас тут є такі помічниці дві. Так, це теж помічниці Святого Миколая. Так.
Палки.
Одна частинка, ми з вами поділимося ось так.
То есть вот они.
Одна частинка діток, а можна я тебе тако, от трошечки? Та частина дітей стукає на палички, то в нас буде один цифра. Так, ти куди? Цифра 1 чи цифра 2?
Вот это полоски.
Цифра 1 чи цифра 2?
Палочки. Дам, дам. 2, 3, 5.
Ні, ти скажи, яку вибираєш цифру? 1 чи 2?
1.
Я цифру 1.
Один. Блей. Только я не понял.
Даси, Оленочка, палички ще. Каріна, палички.
Это не третий. Царапина.